Назвіть країну, якій належить цей прапор. Ірландія. Цей прапор представляє яку країну? Гана. Яка країна представлена цим прапором? Китай. Хто використовує цей прапор? Зімбабве. До якої нації належить цей прапор? Куба. Цей прапор з якої країни? Пакистан. Чий це прапор? Албанія. Визначте країну за цим прапором. Австрія. Це прапор якої країни? Австралія. Якій країні належить цей прапор? Румунія. Якщо ви не підпишетеся, я почну робити 10-годинні відео з реакцією на власний контент.